Вітаю шановного дев'ятикласника. Зараз я допоможу тобі підготуватися до тематичного оцінювання з історії світу по періоду 1870-1900 років, ось у розрізі провідних європейських та світових країн, найцікавіших на даний час. Традиційно почнемо з дат. Отже, 1870-1871 рік – це франко-пруська війна, в якій Франція програла, відповідно Прусія перемогла. 60-ті-70-ті роки 19 століття – це період модернізації Російської імперії, тобто період проведення реформ для покращення загального становища в країні. 1868-1912 – це період правління імператора Муцухіто в Японії, який своє правління ознаменував як правління мейцзі, тобто освічене правління. 1853-56 – це роки так званої Кримської війни, коли Російська імперія воювала проти провідних європейських країн і програла цю війну, після чого була вимушена укласти надзвичайно невигідні умови, які принижували її, зменшували її вплив на світову та європейську політику. 1837-1901 рік – це роки правління королеви Вікторії у Великій Британії. Це розквіт колоніальної та економічної і політичної могутності Великої Британії. Цей період названо Вікторіанською епохою. Тепер переходимо безпосередньо до постатей. Отже, Муцухіто – це імператор Японії, який зуміг перемогти сьогуна та відновити повноцінне правління імператорської династії. Ось, і, власне, Муцухіто започаткував ряд реформ, які допомогли Японії вийти на передові місця у світі. Олександр II – це імператор Російської імперії, який був після Миколи І, який, зробивши висновки з Кримської війни, ось, вирішив модернізувати, тобто осучаснити Російську імперію і провів ряд реформ у 60-х-70-х роках. Вільгельм І – це пруський король та перший імператор Об'єднаної Німеччинської імперії, створений в 1871 році. Ось. Він перебував, так би мовити, в зеніті слави за правління Бісмарка, хоча країною фактично керував саме Отто фон Бісмарк. Вільгельм II – це німецький імператор, другий, який змінив Вільгельма І, ось, і який не хотів перебувати в тіні Бісмарка, а навпаки намагався керувати усім сам, був надзвичайно активною людиною, дієвою людиною. Ось, перейшов до світової політики, тобто казав, що Німеччина повинна посісти панівне становище у світі. Ось, тому і звільнив Бісмарка. Отто фон Бісмарк – легендарний канцлер Німецької імперії, легендарний канцлер ще Прусії. Людина надзвичайно харизматична, власне, саме завдяки його діяльності, внутрішньополітичній та зовнішньополітичній, Німеччина перетворилася, по-перше, вона об'єдналася, перетворилася на могутню Німецьку імперію та піднялася в економічному та політичному плані.
Вікторія – це королева, відповідно, Великої Британії, ось, за правління якої теж значною мірою Велика Британія стала світовим лідером у світі. Ллойд Джордж – це найвідоміший англійський політик, ось, прем'єр-міністр другої половини 19 століття. Рокфеллер та Моргани. Морган – це, власне, великі підприємці, творці найбільших американських монополій кінця 19-го, початку 20-го століття. Власне, їхні сім'ї Морганів, Рокфеллерів та Ротшильдів зараз контролюють більшу частину корпорацій та монополій банків Сполучених Штатів Америки. Ну, власне, в принципі, Рокфеллер перший американський мільйонер. От. Тепер, ну, власне, йдемо до визначень. Отже, визначення – це блискуча ізоляція, це зовнішня політика Великої Британії, за якою Велика Британія казала, у нас нема вічних друзів, у нас є вічні інтереси. Тобто Британія не укладала довготривалі договори з іншими країнами, і якщо їй було вигідно, то вона миттєво розривала угоду, наприклад, з другом, і починала дружити з тим, хто недавно був її ворогом. Ось. А друга зовнішня політика, принципи яких дотрималася Велика Британія, це європейської рівноваги. Тобто, що Англія має бути на вершині, наймогутнішою європейською країною, а в Європі не має виділятися жодна з країн. Тобто всі мають бути на одному рівні, Велика Британія над усіма. І якщо в Європі хтось піднімається, то треба миттєво зробити так, щоб він впав назад. Ось, тобто всі на одному рівні, щоб не було лідера, щоб ніхто не міг стати конкурентом Великій Британії. Модернізація – це зміни, осучаснення, покращення. Ось, модернізувати можна комп'ютер, модернізувати можна машину, модернізувати можна країну. Це робиться завдяки реформам, тобто змінам в країні. Правління мейцзі – це правління імператора Муцухіто. Мейцзі означає освічене правління, тому що Муцухіто був вимушений перетворювати феодально відсталу Японію на промислово розвинуту країну. Для цього, звичайно, потрібно освічене правління, сучасне правління, ось. І воно війшло в назву як правління мейцзі. Суфражистки – це жінки у Сполучених Штатах Америки, згодом у світі, які боролися за рівні права з чоловіками та за те, щоб мати виборче право, тому що до цього голосували тільки чоловіки, і жінки мали значно менші громадянські, політичні та економічні права. Сьогун. Сьогун – це військовий керівник у Японії. З 17-16 століття сьогуни захопили владу повністю, вони усунули імператорів Японії від влади, і фактично імператор лишався тільки як верховним жрецем, ось, верховним релігійним діячем. А фактично країною керували сьогуни, тобто військові керівники, воєначальники.
Змінив це Муцухіто. Ось він переміг останнього сьогуна. Тобто сьогун – це не людина, сьогун – це титул. Так, наприклад, як генерал, маршал. Ось, тобто сьогуном назвали військового командувача головними військовими силами Японії. Колонія. Колонія – це земля, чи територія, чи держава, завойована за межами країни. Контрибуція. Контрибуція – це гроші, які повинна виплатити після війни країна, що програла, країні переможцю. Ось, сегрегація. Сегрегація – це окреме проживання. Ось, наприклад, так як в Сполучених Штатах Америки, ось це квартали в місті, де живуть білі, а це квартали, де живуть чорні. Значить, сегрегація – це окреме проживання, щоб не проживали, наприклад, чорношкіре населення в білих кварталах, ну, а білі, щоб не проживали в чорних. Ну, це само собою зрозуміло. Сегрегація – це, відповідно, є елементом, наступне визначення, расової дискримінації. Расова дискримінація – це означає ущемлення в правах, обмеження прав залежно від раси. Тобто біла раса, чорна раса. От, наприклад, в Америці це було так, що чорношкірі не мали права відвідувати певні театри, вони не мали права відвідувати певні ресторани, наприклад, вчитися разом з білими, їхні діти не мали права вчитися разом з білими в школах. Ось, тобто не мали права голосу, там, скажімо так, обиратися на певні посади. Тобто расова дискримінація – це є політика, яка передбачає ущемлення в правах залежно від раси. Монополія. Монополія – це коли один підприємець чи група підприємців встановлюють контроль над якоюсь галуззю економіки. От, наприклад, так як Рокфеллер встановив над нафтою в Сполучених Штатах Америки. Це робиться з метою збільшення прибутку та знищення конкурентів. Ось. Тепер переходимо до основних питань, які нам необхідно. Що давало країнам колонії? Що давало країнам? Чому це було вигідно? Ну, перш за все, колонії давали те, що колонії можна використовувати як джерело дешевої робочої сили. Якщо побудувати там завод, робітникам можна платити в 10 разів менше, ніж англійським робітникам. Це економія. Друге, можна використовувати як місце, де багато сировини. Тобто нещадно грабувати корисні копалини цієї країни чи природні багатства. Ось, звичайно, це ринок збуту, тому що колонія, завойована країна, вона може купляти тільки товари тієї країни, яка її завоювала, тобто метрополії. Ринок збуту. Ось, і колонії були надзвичайно вигідні, тому що вони давали можливість країнам збагатитися. Наслідки франко-пруської війни для Франції та Німеччини. Ну, по-перше, для Франції наслідок такий, що була повалена імперія Наполеона III, його прогнали, Франція була проголошена республікою. Франція програла, відповідно втратила Ельзас та Лотарингію і була повинна виплатити Німеччині контрибуцію у розмірі 5 мільярдів франків золотом.
Ось, ну і відповідно Франція втратила першість на континентальній Європі, вона прийшла до Німеччини. Німеччині це дало змогу офіційно об'єднатися саме біля Парижа. У Версальському палаці було проголошено в січні 71-го року про створення Німецької імперії. Ось, Німеччина отримала два дуже багатих промислово розвинуті райони, вони забрали їх у Франції, Ельзас та Лотарингію. Німеччина підняла свій авторитет, вона показала свою військову, економічну та політичну міць. Ну і вона отримала 5 мільярдів франків золотом контрибуції, які дали змогу вкласти їх в економіку і розвивати економіку. Чому Німеччина вирішила переділити поділений світ? Тому що вона стала великою могутньою країною, а світ уже був поділений і не на її користь. Ось, тобто вона хотіла колонії, вони вже зайняті, вона хотіла впливати на різні види економічної, політичної, військового життя світу, а там уже були інші провідні держави, впливи були б. Тому Німеччина вирішила, що такий світ несправедливий, його треба переділити. Переділити можна тільки війною. І почала шукати союзників, тобто друзів, які теж хотіли би це зробити, бо Німеччина розуміла, хоч вона велика, але зробити самостійно це буде дуже важко. Так вона знайшла Італію та Австро-Угорщину. Які мінуси та плюси у Великій Британії? Ну, звичайно, що у цей час це плюси те, що Велика Британія залишалася, скажімо так, майстернею світу, вона виробляла найбільше промислових товарів. Друге, те, що вона лишалася володаркою морів, тобто найбільший флот військовий та торгівельний був в неї. Ось те, що фунт стерлінг, її валюта була наймогутнішою світовою, найміцнішою світовою валютою. Те, що Лондон залишався економічним та фінансовим центром. Ось, але мінуси були в тому, що Велика Британія на той час уже, по-перше, темпи її економічного зростання були меншими, ніж Німеччини та США. Тобто було зрозуміло, що вони скоро переженуть. Або доженуть, або переженуть Велику Британію. Друге, те, що Британія розвивалася значною мірою за рахунок колоній. Ось. Третє, це те, що німецькі та американські товари ставали якіснішими та дешевшими через те, що устаткування на фабриках і заводах Англії застаріло. Промисловий переворот в Англії пройшов раніше, і станки були старіші, вони були не такі якісні і давали не таку якісну продукцію, як німецькі та англійські. І сільське господарство відставало, мусили завозити продукти харчування з колоній. Це були, звичайно, мінуси. Реформи 60-х, 70-х років у Російській імперії були, Росія була вимушена їх провести, зробивши висновки з Кримської війни, яку вона ганебно програла, після чого авторитет Росії різко впав. Тому стало зрозуміло, що далі відтягувати немає куди, треба щось міняти. Тому в 1861 році ліквідували кріпацтво, що дало змогу розвиватися капіталізму. Ось, і були проведені прогресивні реформи, тобто зміни земська, судова, військова.
От, так що, в принципі, ці реформи в кінцевому результаті покращили та модернізували, осучаснили Російську імперію, скоротили її відставання від країн Західної Європи. Правління мейцзі в Японії характеризується тим, що за періоду мейцзі Японія перетворилася з феодально відсталої країни на промислово розвинуту. І велику роль в цьому відіграла саме держава, тобто державний сектор, державні замовлення. Завдяки мудрій політиці фінансовій японські феодали перетворилися на банкірів та підприємців, звільнені селяни. Ось. І дуже швидко, буквально за 30 років, Японія з феодально відсталої країни перетворилася на могутню державу, яка на початку ХХ століття у російсько-японській війні перемогла величезну Російську імперію. Ось, так що, в принципі, правління мейцзі було для Японії надзвичайно позитивне. Думаю, що на цьому ми закінчимо сьогодні. Бажаю успіхів і вдалої здачі.